Коханий, можна я піду спати? Я просто ледь тримаюся на ногах, сказала Марина. Вона терла свої втомлені очі і важко сіла на стілець. Вона була на дев'ятому місяці вагітності, і останні тижні були для неї справжнім випробуванням. Всі дії, навіть найпростіші, такі як приготувати їсти чи просто піти в магазин, виснажували її неймовірно. Втома стала її постійним супутником, від неї не було жодного порятунку. Ще зранку вона почувала себе більш-менш бадьорою, а тепер не могла уявити, як зможе протриматись на ногах ще хоча б хвилину. Звісно, рідненька, іди відпочивай, тобі не зашкодить трішки поспати, відповів Андрій і з любов'ю погладив її великий круглий живіт. Водночас він перевів телевізор із серіалу на футбольний матч. Якщо дружина лягає спати, то можна спокійно подивитися гру, подумав він і був задоволений цією несподіваною свободою. Марина поглянула на нього. Вона була трішки здивована його байдужістю до її втоми. Трошки поспати? З іронією запитала вона. Чому трошки? Я взагалі-то планувала лягти раніше і спати аж до ранку, а ти кажеш трошки. Мені не потрібно вставати через годину. Вечеря вже готова, ти знаєш, де вона, розігрієш собі сам. Марина на мить замовкла, вона відчувала напад нудоти. Ще годину назад вона сама з апетитом смакувала свою вечерю, а тепер одна думка про їжу викликала у неї відразу. Її зазвичай бадьора та енергійна натура тепер все частіше підводила. Стривай, а що завтра? Раптом згадала вона і підняла голову. Ну, ти ж пам'ятаєш, який у нас завтра день? У тебе день народження, гості прийдуть, потрібно щось приготувати. Ну, зроби хоча б декілька салатів чи щось м'ясне. Ти знаєш, вони на щось чекають, сказав Андрій, серйозно поглянувши на свою дружину. Які ще гості? Здивувалася Марина. Вона виглядала розгубленою. Ну, ми ж домовлялися, що цього року жодних святкувань не буде. Тим паче, я на останньому місяці вагітності, ну, який може бути день народження? Я не хочу нічого святкувати, запевнила дружина. Але чоловік намагався переконати її в протилежному. До нас прийдуть друзі, і потрібно щось приготувати, щоб не було соромно. Ну, не можна залишати їх без вечері.
Тоді Марина знизила плечима і подивилась на Андрія. Але він одразу її перебив. Рідна, не хвилюйся, я вже все організував. Мені здалося, що тобі зараз важко приймати будь-які рішення, тому я вирішив взяти все на себе. Я вже запросив гостей, і ти не повіриш, але я сам планую приготувати щось смачне. Ти ж знаєш, як я люблю готувати, жартував Андрій, хоча його кулінарні здібності залишали бажати кращого. Марина примружила очі. Вона намагалася збагнути, чи жартує її чоловік, чи він дійсно вірить у те, що він зараз говорить. «А кого саме ти запросив?» – запитала вона більш насторожено. «Та як кого? Юрія з Оленою, Романа з Наталкою та Дмитра з Іриною. І ще я запросив свого начальника. Він чудовий чоловік, до мене добре ставиться, а нещодавно підвищив мені зарплату. Тож я подумав, що це буде хороша нагода йому подякувати, ну і трішки показати, як ми живемо. І ти не подумав, що мені може бути це не до душі?» Здивувалася Марина, вона відчувала, як її роздратування поступово переростає у справжній гнів. Ти запросив до нас купу своїх друзів і навіть не запитав мене, чи хочу я їх бачити. А між іншим, всі ці люди твої друзі, а не мої. Я їх ледь знаю і точно не хочу витрачати свій останній місяць вагітності на спілкування з чужими мені людьми. Андрій спробував трішки пожартувати, але Марина точно вже була не в гуморі. Її погляд став ще суворішим. Ну, ти розумієш, що я навіть батькам відмовила у візиті, тому що мені важко, а ти тут запросив купу своїх друзів і навіть начальника. Її голос просто тремтів від гніву. Маринко, ти ж знаєш, це тільки гості. Ну, тим паче, що ми ніколи не святкували так твій день народження. І вони хотіли подивитися, як ми облаштувалися тут після ремонту, почав пояснювати Андрій. Він намагався заспокоїти дружину, яка виглядала дуже роздратованою. До речі, згадай, як ми переїхали в цю квартиру рік назад. Ми стільки сил вклали в ремонт, меблі нові купили, а кухня у нас справжній витвір мистецтва. Ну, не показати це друзям було б справжнім гріхом, та вони будуть всі в захваті. Намагався переконати дружину Андрій. А може, тобі самому це все приготувати? Із сарказмом запитала Марина. Одягни фартух і вперед на кухню. Я не в змозі навіть розігріти їжу, не те, щоб готувати для гостей. Але ж, сонечко, спробував Андрій ще раз, ми завжди разом готуємо все на свята. І цього разу я подумав, що ти захочеш мені допомогти.
Марина більше не могла цього терпіти. Вона підвелася, взяла склянку теплої води і пішла в спальню. Знаєш що? Готуй сам, а я йду спати, а ти розважай своїх друзів, як хочеш. Вона вже не хотіла продовжувати цю безглузду розмову. Андрій залишився на кухні. Він подивився, як його дружина зачиняє двері у спальню. Засинаючи, Марина чула, як на кухні почався справжній хаос. Андрій намагався приготувати щось з того, що було в холодильнику. Звук падіння каструль, дзенькіт посуду і час від часу лайка, яка виривалася з вуст чоловіка, коли щось ішло не за планом, змішувались із нічним шумом вулиці. Можливо, він сподівався, що Марина таки його пожаліє і вийде йому допомогти. Але вона прийняла своє рішення. Вона одягнула наушники зі звуками співу птахів і поринула у сон, та залишила чоловіка наодинці з його кулінарними експериментами. Коли вона прокинулася вранці, то побачила, що Андрій ще не встиг нічого толком приготувати, а на кухні панував справжній безлад. Тарілки зі шматочками недорізаних овочів, відкриті банки з консервами, невикористані інгредієнти, розкидані по всій кухні, нагадували про вчорашню невдалу спробу організувати дружині свято. Ну що ж, з легкою посмішкою сказала Марина. Схоже, сьогодні все ж таки свята не буде. Андрій почухав потилицю і посміхнувся їй, а потім зрозумів, що його план таки не спрацював. Ти знаєш, можливо, ти маєш рацію, зітхнув він. Зараз не час для гостей. Марина кивнула і спокійно сіла за стіл. Вона почала пити свій чай. Наступного ранку Марина прокинулася від того, що на вухо їй щось шепоче чоловік. Доброго ранку, моє сонечко. Вітаю тебе з днем народження. Вона відкрила очі і побачила перед собою великий букет білих троянд. Андрій тримав його з посмішкою на обличчі. Він виглядав дуже задоволеним собою. Марина відчула хвилю радості, адже вона нічого подібного не очікувала. Вчорашні тривоги зникли, а тепер ранок здавався їй просто казковим. «Це для мене?» – здивовано запитала вона, простягнувши руки до квітів. «Звісно ж, для тебе. І це ще не все. Ходімо, я приготував тобі сніданок», – сказав Андрій з гордістю в голосі. Марина знала, що кулінарія ніколи не була його сильною стороною, тому навіть чашка чаю з канапкою для неї виглядала як справжній подвиг. Вона з посмішкою піднялася з ліжка і пішла за чоловіком на кухню, де побачила на столі чашку чаю і хліб з маслом. Не ідеально, але для Андрія це справді досягнення. «Ого, та ти сьогодні справжній герой», – посміялася Марина і сіла за стіл. «Я й не пам'ятаю, коли ти востаннє щось готував».
Та це дрібниці, сказав Андрій. Але я хотів зробити твій день особливим. Ти тільки не поспішай. У нас ще багато часу до вечора. До вечора? Марина раптом пригадала вчорашню розмову. Її романтичний настрій миттєво змінився на тривожний. А що з гостями? Ти ж пам'ятаєш, що я не хочу нічого святкувати. Андрій зітхнув і знову почав пояснювати. Кохана, ну як я міг скасувати запрошення? Всі вже знають, що сьогодні твоє свято, подарунки купили, налаштувалися. Вони приїдуть о сьомій вечора, не раніше. І не хвилюйся, я тебе не змушую нічого готувати. Замовимо піцу, суші. Тобто ти їх запросив навіть після того, як я попросила тебе цього не робити? Марина відчувала, як всередині підступає гнів. Її чоловік знову до неї не прислухався. А тепер ти ще й на мене все звалюєш? Та ні, чого ти? Я ж все підготував. Тобі потрібно тільки зробити кілька дзвінків, і все буде гаразд. Будь ласка, не сердься на мене, намагався заспокоїти її Андрій і поцілував. Я вже й так сердита. Марина кинула сердитий погляд на чоловіка, а потім важко зітхнула. Її розривали емоції. Вона дуже любила гостей, завжди їх приймала, але цього разу їй було навіть важко думати про готування або спілкування з ними. Втім, її вроджена гостинність не дозволила їй ось так просто здатися. Як тільки Андрій поїхав на роботу, він залишив її саму. Марина взялася за прибирання кухні після його ранкових подвигів. Вона спробувала взяти себе в руки, але з кожним рухом думки про гостей та про те, як все лягло на її плечі, не давали їй спокою. Ось так завжди, пробурмотіла вона собі під ніс, забираючи брудний посуд зі столу. Знову все на мені. Марина вирішила взяти відповідальність у свої руки. Замовити піцу чи роли, як запропонував їй чоловік, це, звісно, хороша ідея. Але вона не могла собі дозволити зустріти гостей без власноруч приготованих страв. Це було її принципом. Вона зібрала всі сили в кулак, приготувала кілька салатів, запекла качку. Її ноги були важкими, спина просто нила, але відчуття обов'язку та бажання підтримати репутацію справжньої господині були сильнішими за втому. Протягом дня її телефон не вщухав. Марина втомлено сиділа на кухні, намагаючись відновити сили після довгого дня. Гості вже прийшли, коли раптом у двері голосно знову постукали.
Здивована, вона піднялася і відчинила двері. Перед нею стояли її батьки Світлана Павлівна та Ігор Юрійович. За ними із несміливою посмішкою стояв її брат Дмитро, який вирішив також привітати сестру. З днем народження, доню, обійняла її матір і простягнула букет рожевих хризантем. Ну і свято тут у вас, а ми думали, що ви просто удвох сидите. Це все Андрій, він вирішив зробити сюрприз, відповіла Марина. Вона трішки зніяковіла та навіть опустила очі. Поки Марина обіймала своїх батьків, Андрій повернувся з вітальні. Маринко, гості вже все з'їли, треба щось гаряче подати. Допоможи з тарілками, будь ласка, з посмішкою сказав він, наче не помічав, настільки вона втомлена. Доню, а давай я допоможу, сказала Світлана Павлівна. Ми з тобою разом все подамо на стіл. О, це чудова ідея, сказав Андрій і радісно погодився. Вам, жінкам, буде простіше без нас, а ми з батьком підемо у вітальню, вип'ємо за здоров'я іменинниці. Ну що, Ігоре Юрійовичу, ходімо до столу? Марина зітхнула. Вона відчувала, як на неї навалюється втома. Мама, помітивши її стан, нахилилася і тихо запитала. Доню, все добре? Ти виглядаєш такою втомленою, ти хоч щось сьогодні їла, та ти цілий день бігаєш за цими людьми. Мамо, мене просто це все дратує. Я їх майже не знаю, а вони поводять себе, наче це їхнє свято, і ніхто навіть не запитав, як я себе почуваю. Мені важко, відповіла Марина, вона мало не плакала. То давай їх всіх виженемо, твердо запропонувала Світлана Павлівна, стиснувши руку доньки. Не треба, мамо, зітхнула Марина, пригнічено опустивши очі. Мені не хочеться сваритися з Андрієм зараз. Він хороший чоловік, просто трішки безтурботний. Ранком він навіть бутерброд мені зробив і троянди подарував. Він справді для мене старається. Світлана Павлівна кивнула, але її погляд не зник. Вона відчувала, що Марина все ж таки потребує підтримки, тому вирішила залишитися поруч, хоча і не намагалася змінювати хід вечора. Невдовзі Марина таки сіла за святковий стіл і навіть трішки поїла, але всередині вона чекала, коли цей вечір нарешті завершиться. Тим часом Андрій вирішив подарувати їй дещо прекрасне – золоту підвіску з дорогоцінним каменем. Це тобі, кохана, гордо сказав він і подарував їй коробочку з прикрасою. Я хотів це зробити в особливій атмосфері, але зараз найкращий момент.
Марина розчулилась. Вона дивилася на підвіску і відчувала, як настрій трішки покращується. Вона не очікувала такого дорогого подарунку. І це, звісно, її трішки потішило. «Дякую, це дуже красиво», – сказала вона та обійняла чоловіка. Але навіть цей подарунок не зміг повністю зняти її втому. За столом гості продовжували святкувати, пити, співати і навіть танцювати. Але Марина більш за все мріяла нарешті про тишу та спокій. Коли вона побачила, що годинник показує вже пізній вечір, вона вирішила все ж таки натякнути чоловікові, що пора закінчувати свято. «Андрію, постав, будь ласка, чайник, у нас ще торт є», – тихо сказала вона чоловікові і намагаючись бути ввічливою. «Та ми ж тільки сіли, весело сидимо», – відповів Андрій. Він хотів знову сказати свій черговий тост. «Поглянь на годинник, ну твої друзі всі далеко живуть, ну як вони доберуться додому? А Роман з Тетяною, та вони взагалі за містом живуть. Ну, електрички вже давно не ходять, автобуси також», – наполягала Марина на своєму. «Та не хвилюйся, я вже це вирішив, я пообіцяв, що вони залишаться у нас на ніч», – відповів Андрій. Наче це було і так зрозумілим. Диван у вітальні великий, та всі помістимось. Марина розгублено подивилася на чоловіка. «Ти зараз серйозно?» – холодно запитала вона. «А де спатимуть мої батьки? Ти ж змусив тата випити, і він тепер точно нікуди не поїде. А мама вночі не водить машину». Андрій раптом зам'явся. «Ну, я не можу ж вигнати їх тепер. Обіцяв. Твої батьки можуть поїхати завтра вранці. Що такого?» Марина відчувала, як у неї починає боліти голова. Її терпець просто був на межі. «Скажи мені, будь ласка, Андрію, чому ти приймаєш такі важливі рішення без мене? Чому ти вирішив, що вони тут всі будуть ночувати, і мене ти не запитав?» Вона ледь себе стримувала. «Ти взагалі розумієш, в якому я зараз стані? От-от у нас народиться дитина, а ти навіть не можеш зі мною порадитися взагалі щодо таких речей». Андрій зітхнув. «Ну, пробач, я просто не хотів тебе турбувати». Марина більше не хотіла це слухати. Вона встала і мовчки пішла у спальню, залишивши чоловіка та його гостей. Їй було байдуже, що подумають інші. У неї не було сил на ці ігри. «Чому ти продовжуєш із мене знущатися? Я ж намагаюся пояснити, що більше я не можу витримати цей хаос». Марина підвищила голос, ледь стримуючи сльози. Вона схопила торт і дала його Андрієві у руки та відвернулась до вікна.
Її плечі просто здригалися від ридань. У цей момент на кухню зайшов батько Андрія, Іван Семенович, який почув їхню сварку. Побачивши Марину у такому стані, він зітхнув і підійшов до неї. «Маринко, дівчинко, іди до гостей, а я тут із сином поговорю», – сказав він. Марина кивнула і неохоче пішла у вітальню. Вона залишила чоловіка на кухні з його батьком. Коли вона зайшла в кімнату, ніхто з гостей навіть її не помітив. Всі продовжували весело говорити, сміятися, пити, ніби її не було. Світлана Павлівна, матір Марини, одразу зрозуміла, що відбувається, коли поглянула на свою доньку. Марина виглядала змученою і виснаженою, але вона намагалася триматися. «Шановні гості, хто питиме чай?» – голосно запитала Світлана Павлівна, щоб привернути увагу усіх присутніх. Проте на пропозицію відгукнувся тільки Віталій Олегович, начальник Андрія. «Прошу», – сказала Світлана Павлівна, вона налила йому чай, потім вона звернулася до решти гостей. «А вам, дорогі, я тортик покладу з собою. Дякуємо всім, хто прийшов, але іменинниця вже хоче відпочити». Ці слова пролунали, наче грім серед ясного неба. Поступово до гостей почало доходити, що свято закінчилось і їм пора йти додому. Потихеньку всі почали збиратися, але Андрій, який залишився на кухні з батьком, ще був зайнятий розмовою. Марина дуже хвилювалася через їхню бесіду. Вона боялася, що Андрій може влаштувати справжній скандал. Він же достатньо випив, щоб втратити контроль над собою, і вона чекала найгіршого. Однак, коли чоловік вийшов з кухні, він був спокійним та зосередженим. Андрій сам почав допомагати збирати речі гостей і проводив їх до дверей. Незабаром у квартирі залишились тільки їхні батьки. Андрій підійшов до Марини, ніжно її обійняв і сказав: «Кохана, пробач мене, будь ласка, я не мав тягнути це свято так довго. Лягай спати, я сам все приберу, посуд помию, стіл розберу, не хвилюйся ні про що. Я тобі допоможу», – сказала Світлана Павлівна і стала на допомогу зятеві. Марина була настільки виснаженою, що вона більше не мала сил з'ясовувати, про що Андрій говорив зі своїм татом. Вона подякувала своїм батькам за допомогу і пішла у спальню, де одразу заснула, ледь торкнувшись подушки. «Ви залишитесь у нас ночувати?» – запитав Андрій у Світлани Павлівни та Ігоря Юрійовича.
Трішки зніяковіло, коли повернувся до вітальні. Ні, Андрію, ми допоможемо тобі прибрати і поїдемо. Ми не будемо вам заважати, відповіла матір Марини. Та чому ж? Свати, ходімо до мене. Я тут поруч живу. У мене дві спальні, ліжка просторі, місця вистачить, втрутився батько Андрія. Дякуємо, але не варто. Ми краще спокійно поїдемо додому, відмовилась Світлана Павлівна. Наступні півгодини всі вони прибирали квартиру, навели порядок після тривалого святкування. Після цього батьки Марини попрощалися і поїхали додому. Перед тим, як піти, батько Андрія поглянув на сина і запитав: «Ти все зрозумів, що я тобі говорив?» Так, тату, дякую тобі за те, що вчасно мене зупинив. Ти знаєш, я справді її люблю, але іноді я сам не розумію, що роблю. Я роблю те, що їй шкодить. Я навіть про це не задумуюсь. Але тепер я все усвідомив. Дякую, що допоміг мені це зрозуміти», щиро відповів Андрій. Синку, я як ніхто інший тебе розумію. Я теж колись таким був, любив хвалитися перед друзями всім, що маю. Матір твоя завжди крутилася біля мене, намагалася догодити, аж поки від втоми вона не впала. А я цього не помічав. Тепер я сам, через свою дурість. Не повторюй моїх помилок. І батько аж заплакав. І Андрій не знав, що сказати. Він мовчки дивився на батька. Він відчував, як всередині щось змінюється. Він зрозумів, що останнім часом він поводив себе занадто самовпевнено та егоїстично щодо дружини. Він навіть не думав, як його вчинки впливають на дружину. Коли батько пішов, Андрій зайшов у спальню і сів на край ліжка. Він уважно подивився на свою дружину. Вона спала глибоким та спокійним сном. На її шиї була підвіска, та сама, котру він їй сьогодні подарував. Андрій відчув, як сильно він її любить, але чомусь раніше він не усвідомлював, наскільки важливо її цінувати. Він завжди вважав, що Марина повинна бути ідеальною дружиною, матір'ю, господинею, але навіть не задумувався, що він має докладати зусиль для їхнього спільного щастя. Цього вечора він точно зрозумів, що бути хорошим чоловіком – це не просто приймати від неї турботу, а й підтримувати її та дбати про її потреби та бажання. Андрій поцілував Марину, накрив її теплою ковдрою і твердо вирішив більше ніколи не робити егоїстично. Він дав собі обіцянку завжди берегти її і ставитися до неї з любов'ю та повагою, навіть якщо для цього доведеться відмовитися від деяких друзів і своїх звичок.